Так, хочу вам показати енергетичну, не програмну, енергетичну свічку. Я її зараз дуже швидко, буквально пару хвилин зробила для проведення прямого ефіру, але я вам хочу розповісти, що може проста енергетична свічка, яку ви самі можете собі зробити, маючи під руками вощину натуральну, якісь ефірні олії, травки, можна навіть без травок і без ефірних олій, і натуральний фітіль. Дивіться, ця свічка в мене складається з двох кольорів: зелений на приваблення фінансів, фіолетовий – це наша сьома чакра, це третє око, це зв'язок з Всесвітом, це отримання інформації з вищого інформаційного поля. Також я додала туди ще подрібнений аніс, який дуже класно розкриває наші екстрасенсорні або інтуїтивні наші відчуття і почуття. Дуже класно розвиває, допомагає в розкритті, тому я додала туди ще аніс. А також я додала ще у фіолетовий колір лавандову ефірну олію і трошечки тут квіти лаванди, яка гармонізує і теж відповідає за нашу гармонізацію, заспокоєння і зв'язок з вищим інформаційним полем. Також до зеленого, до зеленого підсилити ще зелений колір, я додала корицю, яка, як ви знаєте, в нас дуже гарно при, при, приваблює грошові енергії. А також додала ефірну олію апельсина. Так, апельсин теж дуже класно приваблює в нас матеріально, приваблює в нас фінанси. Ось така дуже проста. Ви не дивіться на її зовнішній вигляд, я не старалась над її естетичним виглядом, але якщо її а, прикрасити квітами, прикрасити ще якоюсь вощиною, додати додаткові якісь елементи, вона мало того, що буде красиво виглядати, вона ще буде пахнути і горіти, і наповнювати ваш дім просто неймовірними енергіями аромату, доста... спокою, достатку і різними, дивлячись, яку ви зробите. Я зробила дуже маленьку, зараз мені на прямий ефір. Мені не важливо її естетичний вигляд, мені важливо, щоб вона працювала. Нагадую, це не програмна, це енергетична свічка. Ось така. І тут просто я підібрала ті кольори, ті трави і ті ефірні олії, які зараз мені відповідають. В мене буде записаний майстер-клас по виготовленню енергетичних свічок. Тож, якщо, коли він вже буде готовий, зараз він в процесі запису, Коли він вже буде готовий, дам вам посилання, хто захоче, будь ласка, там ціна буде досить символічна, тож ви теж зможете собі зробити ось таку корисну, не просто естетично гарну, а корисну свічку. І пам'ятаємо, що натуральний віск, в принципі, навіть коли горить найзвикліша свічка з натурального бджолиного воску, вона вже проводить такий певний ритуал очищення вашої оселі і енергетики вашої оселі. Тож, як буде готовий вже майстер-клас, я дам вам знати. А ви не забувайте підписуватись, лайкайте, коментуйте. Я вас цілую, люблю, па!